Привітик, я вам покажу сьогодні, як треба налаштовувати GoPro. Оп. Одиночку. Так. Все, включаємо. Включаємо GoPro. Ось така гарна загрузка GoPro. І ставимо мову, яку ми хочемо. В моєму випадку це англійська. Ні, крак, все. В моєму випадку це російська. Используя эту строчку, я принимаю условия использовать мою. Выключай. Так, чекаємо. Ось, ага. Так. Так, ой. Так, стоп. Так, все підключається. Ось створити пару. Так. О, це не показувати. Окей, ось все. Тепер наверх. Сюди, ось сюди. Ага. Ось від початку треба для слабих. І все повне. І ми можемо ось тут гіперв'ю включати. Ось бачите. Ну, тих, хто ну, новачки, то це треба підівчитися, але для тих, хто вже мало GoPro, це не проблема. Оп. Так.
О, бачите? І всім до побачення. Пока-пока.